Як взяти академічну відпустку? Втомився від навчання або ж за інших обставин потрібно взяти академічну відпустку? Давай по порядку. Академічна відпустка – це перерва у навчанні. Розберемося, які є види академічної відпустки. Перше – це за станом здоров'я, пов'язана з участю у програмах академічної мобільності, у зв'язку з призовом на строкову службу, ну і за сімейними обставинами. Але за наявності інших вагомих причин студент також може отримати право на академічну відпустку, оскільки їхній перелік не є вичерпним. Термін академічної відпустки залежить від підстав її оформлення. Максимальний можливий термін складає до одного року, проте в певних випадках його можна продовжити до двох. Значно довшою, до трьох років, академічна відпустка може бути пов'язана із народженням та вихованням дитини. Як ж оформити академічну відпустку? Усі відпустки оформляються відповідним наказом декана факультету, у якому зазначаються підстави надання та терміни. Більш детальну інформацію про те, як її отримати, ти можеш дізнатися у своєму деканаті. А чи брав ти коли-небудь академічну відпустку? Дай знати у коментарях.